Вітаю всіх на своєму каналі, і що я вам ще не показала з минулого відео, це ось така листівка була від барвистої вишиванки. Тут QR-код, я потім перейду, подивлюсь. І ще були ось такі цукерочки. Ви бачите, в мене рушничок, і ось там на фоні в мене посилочка. Це посилочка від барвистої вишиванки. Зараз не буде рубрики «Що купила», а буде рубрика «Розпаковка». Це подарунок від барвистої вишиванки. Ви спросите, а за що це подарунок? Розказую все по порядку. На виставці Handmade Expo 2024 у барвистої вишиванки був такий розіграш. Умови були дуже прості. Треба було зробити покупку на сайті, не на сайті, а на стенді барвистої вишиванки, підписатися на їх інстаграм, залишити в приватних повідомленнях коментар, написати будь-що в приватні повідомлення, ну, звісно, що непогане щось, і чекати 9 березня, поки буде розіграш. Ще забула сказати, що ввечері, здається, це було 1 березня, кожному, хто написав повідомлення в Інстаграм, присвоювався номер. Єдине, що номер присвоювався, от якщо ви придбали, як я, заготовку, так, а потім ви прийшли, ще придбали заготовку на вишиванку, то ви могли лишити от один коментар. Або беріть аккаунт там друга, подруги, мами, тата, свекра, брата, кума, кого хочете, і лишайте з тої сторінки коментар. А так як в нас з чоловіком була вишиванка, заготовка і заготовка ось такого рушника, то ми лишали кожен зі своєї сторіночки. Нам присвоїли номерочки і чекали 9 числа. Приходить 9 березня, я заходжу в Інстаграм, приходить мені коментар від Олесі Архібіс, я так їй щось відповіла, потім раз знову приходить такі повідомлення, да, що вас, як це називається, Упомянули в коментарі. Не знаю, як це буде на українській мові, упомянули в коментарі. Я заходжу і дивлюся, що мене упомянула в своїй історії Барвиста Вишиванка. Переходжу на їхню сторіночку, на їхній сторіс і бачу, що там написано: «Вітаємо переможців нашого розіграшу». Знаєте, я була просто неочікувана, не очікувала я такого. Бо на виставці трошки мене одна компанія засмутила, і тут, знаєте, як кажуть, мабуть, там на горі вони зрозуміли, що от мені треба якось, ну, не віддячити, а чимось мене порадувати. Барвиста Вишиванка одразу зі мною зв'язалася, і вони написали, що ви можете обрати те, що ви що будете вишивати. Ті роботи, точніше ті набори, які Барвиста Вишиванка прислала в дописі, да, ну, не в дописі, а посиланням, я їм скинула інше посилання, і це було посилання на ось такий набір саме такого рушничка. Це був повністю набір, це схема, потім бісер і все, що входить саме в набір для вишивання цього рушничка. В компанія ще мене спитала, чи є в мене в планах підшивати рушничок. Я кажу, так, є, я буду його підшивати мереживом. Вони мені відповіли, коли я прислала їм повідомлення, що чи можна мені рушника, бо я ті роботи для вишивання, які були, вони були дуже хороші, але, знаєте, я подивилась, ну от я не буду вишивати церкву. Було, здається, був Андріївський узвіз. Я не буду вишивати картину Лесі Українки, Франка, Сковороди, Шевченка. Ну просто мені нема куди його, не те що вішати, да? Якби я вчилася в школі, якби в мене там діти вчилися в школі, я б вишила і моя дитина віднесла до школи. От. А так я їм написала, що чи можливо мені оці схеми шедеври української культури замінити на рушника. Відписалися, що без проблем, обирайте, що ви хочете. Я обрала спочатку повністю такий рушник, і компанія мені написала, що будете ви підшивати мереживом чи ні. Наша кравчиня може вам підшити мереживом. Все, я починаю на сайті дивитися це мереживо.
І я обираю одне, друге, потім вони мені радять, яке краще по ширині, бо пишуть, тоненьке не беріть, воно буде не дуже гарно, беріть краще широке мережево. От подивіться отут. Я вибрала мережево, компанія відписується, що добре, ми подивимось, чи є таке мережево в нас в наявності, і вам завтра відпишемось. І от я до завтра думала ще чим вибрати вишивати, чи нитками, чи бісером. Захотілося мені спочатку нитками. Думаю, нитками я ще не вишивала. Я беру, обдумую, чим вишивати, питаю в дівчат, виставляю в сторіс в інстаграмі. Дівчата всі радять вишити бісером. А потім, знаєте, мене, як то кажуть, осіняє, і я беру ниточку, яка в мене лишилася від схем Наталі Лужанської, і я роблю два хрестики. Просто отак на жовтій квіточці, по цій заготовці я роблю два хрестика. І я розумію, що краще буде вишивати бісером, бо хрестики мені не сподобались. Хрестики просвічувалась тканина, і я однозначно обираю, що це буде бісер. Ще компанія написала, що чи можна такий рушничок на домотканній тканині. Думаю, габардин в мене є, нехай буде домотканне. Все, компанія каже, так, без проблем. І от я весь вечір думала, от що я буду робити з другою такою заготовкою, от що. І потім в мене, знаєте, я коли спілкувалася з Галею Свірєпкіною в інстаграмі, Галя мені радила, що бери все-таки бісер, бо нитки не дуже виглядають. От, і я пишу: Галь, а що робити, якщо в мене така заготовка є? І ми з Галею переписуємося, ну, вирішуємо, як краще все-таки нитки чи бісер, чому на заготовках не дуже гарно вишивати нитками. І тут я пишу, а якщо написати виробнику, чи можливо мені замінити схему, чи неможливо? Я вранці пишу виробникам, що я вас на виставці купила ось таку заготовку. І саме ця заготовка, саме з коментарем, я їм написала коментар: дякую за заготовку, придбану на виставці Handmade Expo. І саме вона принесла мені перемогу. Тому я написала, а чи можна мені бісер до неї, а саму заготовку до іншої роботи? Вони пишуть, без проблем. Тому зараз я візьму ножиці і покажу, що тут всередині.
Я обрала одразу, що я хочу вишити. Так? Компанія зі мною узгодила. Вони написали, так, оце мереживо, отакий набір бісеру. Так, бачите, відкриваю однією рукою знову. Набір бісеру, отакий рушничок. І написали, добре, ми вам відправимо, чекайте повідомлення. Потім, як отримаєте посилку, будь ласка, нас проінформуйте, ну, щоб ми знали, що ви отримали. І мені в понеділок приходить повідомлення від компанії. Так, давайте я зараз розріжу, бо такими ножицями рукодільними не дуже гарно розрізати. Ось я вже розрізала посилку, бо однією рукою, кажу, дуже незручно. Потім компанія мені пише, що то мереживо, яке ви обрали, воно трохи відрізняється. Ми можемо запропонувати вам інше мереживо. Я пишу, дякую, що ви мені написали, тому давайте так дійсно візьмемо те мереживо, яке більш підходить до рушника. Бо рушник білий на домотканій тканині, а мереживо було трошки жовтувате. Точніше, кремове було. Я ще написала, що мені б хотілося на домотканій тканині. Чому на домотканій? Бо я ніколи не вишивала рушника на домотканій тканині. Компанія мені ще написала, що вони підіш'ють рушничка. От ви бачите, він підшитий. Так, тут одразу цукерочка. Дякую за цукерочку. Вона написала, ми підшиємо тканину знизу, точніше, ми обробимо рушник, і вам лишиться тільки його вишити. Так, давайте будемо розбирати цю посилку. Знов ось така листівка, давайте її з вами прочитаємо. Бути тут і зараз. По-справжньому та завжди собою. Сьогодні перед тобою відкривається світ культурних традицій, українських цінностей і те, що ми називаємо батьківським домом, та передаємо у наше майбутнє. Твій вклад безцінний. Адже популяризуючи українську культуру, ти даруєш віру, радість та мрію кожного українця про світле майбутнє в своїй рідній країні. Дуже важко це читати, в мене вже сльози на очах. Тож продовжую читати далі. Сподіваємося, довгоочікувана покупка у барвистій вишиванці запалила маленькі іскорки тепла, а твоя раптова посмішка відкрила щасливу подорож моменту тут і зараз у світ цінностей та сімейних традицій. Будемо безмежно раді, якщо поділишся своїм враженням або фото за QR-кодом з любов'ю барвиста вишиванка. У мене просто, знаєте, немає слів. От реально немає слів. Да? Компанія могла б мені написати, що от, От ми розігрували такі схеми, от обирайте з двох сторінок ось таку схему. А вони пішли на зустріч мені, і коли я написала, що я хотіла вишити саме рушник, бо я вишиваю релігійну тематику, я їм написала саме чому я вишиваю саме цю релігійну, точніше, саме релігійну тематику. Вони мені написали, що, ну, написали там коментар. От, і отут, гляньте, ще така цінності. І компанія мені пішла на зустріч. Вони мені надіслали схему на рушника, набір бісеру. От бачите, набір бісеру до цього рушничка. Оздобили. То, знаєте, як я, поки я не отримала цю посилку, я думала, що в мене одразу три подарунки. Бачите, бісер, рушник і мереживо. І ось я продовжую своє відео. Трошки прийшлось змінити, як кажуть, локацію, бо в одній кімнаті вдвох бути, ну, записувати відео, і коли хтось працює ще, ну, це, знаєте, не дуже, як сказати, не дуже удобно. Не знаю, як це буде на українській мові слово «удобно». Я коли ще не отримала цю посилку, то я, знаєте, раділа, що в мене, як то кажуть, не один подарунок, а цілих три. Це бісер, оздоблення рушника і ще й до нього мережево. Це просто, знаєте, в мене нема просто слів, що не просто я отримую рушника, а його підшиють, так, його оздоблять мережево. Мені лишиться просто вишити, і я вже буду мати готовий виріб. Так, от була в пакеті ще ось така листівочка, так, цінності, родина і свобода. Тут в трикутнику своєї ідентичності. Ось тут є така дівчина у вишиванці. До речі, на сайті барвистої вишиванки, Барвиста вишиванка, ви знайдете як вироби під вишивку, так і вже готові вироби. Там є і для малечі, і для дорослих. Ну, і для дітей, і для підлітків. Так, давайте будемо витягати бісер. Бачите, це бісер ТП-771. Це бісер до оцього рушничка. Ось бачите, 771. І тут даються кольори. Або, от бачите, якщо, де в нас тут є білий колір? Так, давайте подивимось. О, біло-сірий. Так, а здається, просто білого кольору немає. Цікаво. А чому? Так, зараз подивимося.
вербу. Так, ось верба. Чомусь на вербі, так, ось верба, немає білого кольору. Я собі чомусь надумала, що там є білий колір. От є зелені кольори. Зелені кольори, ви бачите, є їх раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять зелених кольорів. І ось ви тут можете собі обирати або 50-ту серію, або 57-му. Ну, з 50 і 57 серія мені подобається. Далі. Ось тут іде синій колір, так? Давайте подивимося синіх 16, 18, 16, 16, 17. Оці кольори я не знаю, чи будуть вони, як кажуть, ліняти. Далі, що тут ще є кольори? 78, 109, 78, 102, це біло-сірий блискучий. 78, 102, це, здається, сріблястий. Так, що в нас там? 47, 113 це бежевий, або 10, або 17, 020. Тобто ви вишиваєте тими кольорами, які вам подобаються. Тут в наборі йде бісер повністю на рушничок. Ось така ниточка. Бачите, ниточка, я взагалі таку не бачила. Fiberways, колір 2520. Ось такий моток ниточки. Тут в нас довжина 100 метрів. Далі, ось тут ще, бачите, дві голочки. Я вам так покажу через пакетик. Дві голочки Royal Short Beading, 12 розмір. Вони, я так думаю, що короткі, так, написано короткі, я дуже люблю короткими вишивати. Такими голками я не вишивала, ниткою такою не вишивала. По бісеру, так, я не хочу відкривати пакет з бісером, бо одну бісеринку я вже побачила, вона десь тут зелена. То думаю, щоб просто не порвався пакетик. От ми роздивимося з вами через пакет, так? Дивіться, ось бісер, ось ця бісеринка, потім пакет сірого бісера, жовтого, сріблястого, потім ще ось такого. Так, це колір 11, так? 11. Давайте роздивимося, що ж за 11. Це лимонний. 17, скільки в нас там? 17, 186. Оці кольори я спочатку замочу в воді. Подивлюсь, чи будуть вони линяти, чи ні. Далі ось такий помаранчевий колір.
80, ні, чекайте, це не 8, так, 97009. Де такий колір? Я, чесно, перший раз такі бачу. 97009, 9730 бачила, а такі 09 не бачила. Потім тут іде 16050, а куди вони дають 16050? Це колір 9. 9 в нас, ага, це ось тут. Що я зроблю? Я вже не один раз на рушниках вишивала вербу, і в мене вже є якісь свої улюблені кольори. От ми бачимо, на вербі йдуть три кольори, так? Я роздивлюся, який самий найсвітліший, може, все-таки я поставлю сюди білий. Бо щось мені, знаєте, ну, от цей колір я знаю, я їм вишивала 37149. Потім іде такий сріблястий і сірий. От, може, сірий я заміню на той, що я вишивала, і ось цей також заміню. Ну, тобто я буду дивитися по тому відшиву, який я зроблю. Чи сподобається мені, чи не сподобається. Єдине, що мене, як кажуть, смущає, це ось ці сині, один синій, другий синій, потім третій синій, четвертий і, що здається, жовтий ще смущає. І все. А, і ось цей. То їх треба буде замочити і подивитися, як вони будуть у воді. Чи не пофарбуються вони, чи не облізуть. Зелені кольори мені дуже подобаються. Зелені дають, що дають на зелений? 50 060. А тут, так, дивіться, давайте ще отакий зелений подивимося. А тут вже 57 220. То, бачите, дають і блискучі, і не блискучі. Хоча, ага, бачите, зелених дають два кольори. А чому 21 номеру два пакетики? Ага, бо там його треба 15 грамів. Тому і йдуть два пакетики. Я так розумію, що бісеру буде з великим запасом, бо якщо треба 15, то тут 20. У мене просто, знаєте, немає слів. Я вражена, що компанія так підійшла до розіграшу, підійшла до своїх переможців. І переходимо ми до ось цього рушничка. Так, це рушничок на спас. Бачите, він з артикулом ТР 410. Ось такий малюночок, кошик з яблучками, грушкою, виноградиком. Так, він на домотканій тканині.
Я домоткан не вишивала. І от ми бачимо, тут 23 кольори, також нитки DMC, кількість бісеру, кількість в грамах. Потім отут, ну тут трошки менший шрифт, а тут трохи більший. І так, вони нічим не відрізняються, лише просто текстом, ну, скажімо так, текстом. Давайте відкриємо рушничка і подивимось. Так, витягаю його з пакетику. Ось дивіться, я одразу витягаю з пакетика. І що зробила барвиста Так. Припинилось відео. Барвиста вишиванка надала ось цей відрізаний шматочок тканини. Да? Вони його не викинули, вони його просто поклали окремо. Так, далі починаємо роздивлятися мереживо. Мереживо дуже гарне, вони його пришили ось так. Мені здається, що рівно, або не рівно, або рівно, я не знаю. Так, знизу воно прострочене, бачите, воно прострочене оверлоком, пришите і ось так зроблено мереживо. Я завжди брала штучне мереживо, бо таке я ніколи не дивилась. От я не знаю навіть, як вони його пришили, було цікаво роздивитися. Потім по краєчках вони прооверлочили і також прошили. Дуже гарна якість друку на домотканній тканині. Ага, слухайте, роздивляюсь і думаю, а що ж це на букви в іншу сторону йдуть? Думаю, якось неправильно, а потім думаю, це я не так поклала рушника догори верхом. Ось такі кольори, бачите, вишивати їх видно, навіть тут зелені видно. І я все-таки хочу спробувати відшити його нитками. Не знаю, скільки часу це мене займе. Ось тут єдине, що в мене складність, це виноград. Бачите, він такий величенький виноград, кошик. Так, напис «Святий Спас». Напис, я вже думаю, вишивати металізованою ниткою. Тут знову знизу він підшитий мереживом. Дуже гарно підшитий. Знаєте, коли компанія запропонувала підшити рушника, я одразу погодилась.
Погодилась чому? Бо на заготовці, от на цій заготовці ви бачите знизу надруковані кольори. І я думаю, а як робити, там кольори ж надруковані, а як мережево пришивати? А воно, знаєте, дуже, дуже добре і надруковано. От якщо ми кладемо цей низ, так, дивіться, скільки в нас лишається від цих кольорових позначок до самого рушника. У нас залишається великий шмат тканини. От я кладу по самому мережеву, тобто в нас є запас, де пришити мережево. Тобто, хто там мені писав в коментарі, що мені не подобається оця кольорова стрічка знизу, бо мережево потім не пришиється. І, як знаєте, мені одна дівчина написала стосовно заготовки барвиста вишиванка, що оцю стрічку з кольорами, те, що вони, як вона написала, вони зробили цю стрічку, вона дуже все портить, бо неможливо буде пришити мережево. Та й взагалі якість схеми не відповідає ціні. Вибачте, я вам хочу сказати, дурня. Оця людина мені сказала повністю дурню. Я тримаю в руках заготовку на габардині, і я тримаю заготовку на домотканій тканині. Домотканна тканина коштувала заготовка 200 гривень, а тканина габардин 135 гривень. То я вам хочу сказати, заготовки дуже гарної якості, просто шикарні. Тут знизу проклеєн флізелін, і флізелін не такий, що, знаєте, що він не буде кашлатитись, просто не буде. Мені дуже подобається, я вражена, в мене немає просто слів. Я вже не можу дочекатись, коли я почну вишивати цей рушник, і все-таки я його дійсно буду вишивати нитками. Лишилось піти купити нитки. Ось тут я хочу вишити з люрексом ниткою, а тут вишити просто звичайною ниткою, DMC. І ось тут, я не знаю, може ви порадите, чи варто вишивати ниткою з люрексом, або вишивати просто звичайною. А може ще десь додати люрекс, чи він взагалі на рушнику саме на Спасівському не потрібний. Я дякую вам за перегляд. До наступних відео на моєму каналі. Бережіть себе та своїх близьких. А компанії Барвиста Вишиванка я дякую дуже велике за такий подарунок і за такий розіграш.